Всім привіт! Сьогодні тема січкарка до комбайна Нива, ПУН 5 на нього кажуть. Да? В общем, вал стоїть по заводу. І хотілося взнати таке, чи вийде взагалі, щоб оце так, як він стоїть по заводу, можна було поставити, <clears throat> не поставити, зробити таку, мабуть, полукруглу там ляда, щоб була одним, там одною защолкою чи двома, хай вона буде скидалася до клавішів якось так, типа полукругом, щоб стелили валок. Ну, тобто, ось треба валок один зробити. Ти б сразу скинув собі і стелив валок, щоб не опускаючи цей вал, бо всі опускають вал повністю на низ. А чого не хочемо опускати, бо там є простір для того, щоб можна було обслуговувати комбайн знизу, виходить. А так ми його прикриємо, виходить, якщо решета витягувати, то потрібно знімати пуна. Ну, тобто, це тільки за цього, в принципі. Ну, ще й по ножах. <clears throat> Тут стоять четверка товщиною, вони вже зношені. Планується повністю заміна їх. Хочемо поставити товстіші. Ну, наприклад, п'ятерка, це там шестерка. Ну, хто скаже, які краще ставить ножі. Є варіанти, там, наприклад, п'ятерка, шестерка, четверка. Що буде краще? Ну, взагалі, думаємо, п'ятерку поставити. Буде краще, я думаю, ніж четверка. Тобто нові ножі поставимо. Це все теж там переклепаються на джондіровські противоріжучі сегменти. Так. В общем, це таке. Хто підскаже, будь ласка, в коментарях пишіть, буду дуже вдячний.